Щось тут не так. Тепер відкручуємо кувко. Відкручуємо супорт. Перший є. Другий є. Знімаємо супорт. І підвішуємо його. Внутрішньої колодки немає зовсім. А з іншого боку, колодки ще є. Значить, потрібно шукати причину, чому колодки нерівномірно зношуються. Перше, це таке саме банальне, провіряємо направляйки, чи вони ходять. Ця добре. І ця ходить. Значить, причина не в них. Друге, це циліндрик. В першу чергу оглядаємо його візуально. Резинка ніби ціла. Тепер дивимось всередині. Ржавчини ніби немає. Пробуємо його вкрутити. Йде, але дуже тяжко. Пробуємо з іншої сторони. А тут легко. Так що попробуємо розробити і цей циліндрик. О, вже легше. І зекономимо власнику пару гривень. Далі дістаємо направляйки. Зачищаємо. Даємо нову смазочку. І на направляйку. Запиховуємо. Те саме з нижньою робимо. Ще змащуємо посадочні місця колодок. А далі все просто. Поставимо нові колодки і переходимо на інший бік.